Що ж,
Как-то, судя по погоде, она как-то ближе к нам не становится. Я надеюсь, что благодаря нам она действительно становится ближе, эта самая весна.
Ну ні, треба дивитися ранкову каву, треба дивитися сюжети про кінофестиваль «Кінопромінь» і брати тепло в душі, і тоді буде весна.
Просто промінь. Я знаю, с ранковой кавой кассетный магнитофон весна становится ближе. <laughs> Ну ладно, давайте посмотрим, да, давайте посмотрим сюжет о кинофестивале «Промінь», который в Педлице проходит уже не первый год, а потом уже поговорим с нашими гостями и с победителями этого конкурса в этом году.
Колись ми розіграємо його у прямому ефірі.
Ранок добрий, це ранкова кава. Ми вже не спимо, а побували на фестивалі «Промінь» аматорського кіно. Ходимо з нами на роздембенди. Можливо, між цими рядами приховався український Стівен Спілберг. Вчетверте пройшов фестиваль аматорського кіно «Промінь», який за старою традицією стартує у педагогічному ліцеї. Цьогорічна тематика фестивалю «Людина в інформаційному суспільстві». Щодо учасників фестивалю, то це були учні 10-11 класів, які представляли свої відзняті ролики на вище сказану тематику.
Ми живемо в світі, коли інформація відіграє дуже значну роль, і нам було цікаво, як учні поставляться до розкриття саме цієї теми.
За словами педагогів, учні впоралися із поставленою перед ними задачею. У своїх відеороботах вони довели креативний хід своїх думок. До речі, монтували, писали тексти, придумували сюжети діти самотужки, без посторонньої допомоги.
Перед тим, як вони почали роботу, була нарада з ними, де їм детально розказали про умови участі в цьому фестивалі. Так як одинадцятикласники, вони вже в минулому році брали участь, тому для них вже це не було новиною, і вони мають, так би мовити, певний досвід участі в цьому заході. А для десятикласників все було новим, але вони швидко зрозуміли поставлену мету.
Готували свої конкурсні роботи діти більше місяця. Перед тим, як почати знімати і втілювати у життя свої творчі ідеї, для них був проведений майстер-клас по створенню короткометражних фільмів, де показували свою майстерність гуру кіровоградського телебачення.
Запросили на цей мастер-клас Андрія Ростиславовича Богдановича, заступника генерального директора Кіровоградської обласної державної телерадіокомпанії.
Обирали кращих серед дітей суддів фестивалю. За словами Зої Богдашової, розбіжностей у балах між її колегами за суддівським столом не виникало. Суддя відмітила для себе хорошу акторську гру та непогану сюжетну лінію.
Як я кажу, що він може кожен режисер цього ролику може сказати: я так бачу, і я хочу це донести. Ну, а це вже інше сприйме глядач чи ні.
А от щодо оцінок, то Зоя Богдашова виставляла їх одразу, не чекаючи, щоб не втратити відчуття від переглянутого відео.
Бо я писала зразу бали по першому враженню, Я не чекала, доки передивлюся всі, і на чорновик писала. Але ну, в мене все співпало з тим враженням. Я не хотіла міняти своє враження потім.
Мисливець та рибалка – саме це відео підкорило акторською грою усю аудиторію глядачів. Знімали цю відеороботу при температурі 5 градусів за Цельсієм, майже в чому матінка народила. Як говорять хлопці, батьки про таке незвичне відео поки ще не знають.
А вони не бачили навіть.
Мої добре.
Навіть ще нічого не знають.
Ну, мама добре, а батько я ще не показував.
У мене ще нічого не знають батьки.
Переступаю усі кордони і роблю окремий свій висновок. Найбільше мені серед усіх робіт сподобалася на ім'я Еліот. Хоча головної перемоги вона не отримала, короткометражка особисто в мене викликала, як говорять у народі, мурахи на шкірі. А от що до самого автора цієї роботи, то хлопець Сергій неординарно поводиться і трішки зазнається. От вам такий і дивний оксюморон.
Я зараз звертаюсь в камеру, я залучаю усіх людей, неважливо, хто ти, оператор, монтажер, приєднуйся до команди 350. Особливо нам потрібні спонсори. Навіть якась копійка може дійде до саме для фільму.
Усіх учасників фестивалю нагородили, кращих відмітили спеціальними нагородами, деяких навіть запросили на стажування до каналу Кіровоград. А от з головною переможницею ми не поспілкувалися. Це не з власної примхи, а все тому, що дівчина буде гостею у студії ранкової кави, де про все і розкаже моїм колегам. На фестивалі аматорського кіно побували, передаю слово своїм колегам. Пам'ятайте, що ми працюємо тільки для вас. Гарного вам дня і до зустрічі!
Маргарита Пилипишина, учениця 10-го філологічного першого класу педагогічного ліцею. Народилася 16 жовтня. Мріє стати перекладачем іноземних мов. Улюблена книга «Відбір» Кіра Кас. Полюбляє подорожувати. Улюблене місце в Кіровограді – Театральна площа. Катерина Заботкіна, учениця педагогічного ліцею, переможниця ліцейного фестивалю аматорського кіно «Промінь 2015». Народилася 17 грудня. Улюблена книга «Деліріум» Лорен Олівер. Полюбляє займатися рукоділлям. Улюблене місце в Кіровограді – кафе «Франсуа». Володимир Вященко, заступник директора з навчально-виховної роботи педагогічного ліцею. Народився 11 вересня. В дитинстві хотів стати артистом. Полюбляє творчість Стівена Кінга. Захоплюється танцями, зйомкою відеороликів і телебаченням. Улюблене місце в Кіровограді – селище Гірниче. Неодружений.
Що ж, Микола Старий не обманув. Ось вони, переможниці, ось Володимир. Всі тут зібралися для того, щоб нам розказати більше, тому що хочеться подробиць. Нам мало тієї інформації, яка була. Окрім того, знаємо, що ви навіть для нас принесли скорочену версію стрічки переможниці, правильно?
Саме так. По-перше, доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Я ждал, что я сегодня говорю только доброе утро, потом перехожу к следующей рубрике, и все. А диалог ведет Ира. Как прошел фестиваль в этом году? В прошлом году все было очень насыщенно, ты рассказывал.
Вот. А как в этом году?
Ну, в этом году не менее насыщенным оказался фестиваль. Мы проводили его в четвертый раз, и в этом году мы и наши ученики размышляли на тему «Человек в информационном обществе». Я думаю, что у нас это получилось.
Тема і справді. Дівчата, було важко, коли обирали тему?
Ну, коли обирали тему.
Ну, навіть не тему, а от саме, я не знаю, сюжет, коли прописували, сценарій писали.
Сценарій. Ні, було зовсім не важко. У нас вже, коли нам розповідали положення про промінь і про саму тему, у нас вже з'являлися ідеї, але остаточний варіант, те, як ми зняли фільм, вже ця ідея з'явилася десь через 2 тижні після зйомок.
Угу. Ну, я думаю, да, можемо зараз подивитися, а потім уже будемо по факту говорити.
Давайте посмотрим, потом продолжим беседу. Итак, фильм «Победитель» такой.
I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party. Don't get too excited, 'cause that's all you'll get from me. Hey, yeah, I think you're cute, but really you should know. I just came to say.
Слухайте, тема і справді серйозна. Тобто, ну, ви великі молодці. По-перше, вітаємо ще раз.
Дякуємо.
Ну, у мене сьогодні ефір по дивуванню.
Меня одно интересует, снимали дольше, чем потом монтировали, или, как обычно, сняли очень быстро, потому что все было четко прописано, спланировано? Вова говорил, что вы сами договаривались о всех локациях с врачом в том числе. Монтировалось это долго потом?
Ну, монтаж десь близько одного тижня був. Це майже щоночі, щовечора.
Катя сиділа і
Сиділа крізь кроваві сльози, монтувала все, тому що був, ну,
Тобто ти освоювала ще й сама програму, так?
так, це перший раз.
А вот кого пригласили стажироваться на канал. Нам нужны монтажники, да.
тому що як такого досвіду не було. І доводилось в усьому навчатися самим, з інтернетом. Ну, і мені здається, вийшло.
Це була умова, так, для конкурсантів, що вони мають самі повністю все, не звертатися ні до кого за допомогою,
Сподіваємось.
Ні, ми, по-перше, в рамках підготовки до фестивалю організували майстер-клас, куди запросили Андрія Богдановича та Вікторію Талашкевич, які дуже детально розказали алгоритм створення відеороликів, розказали, які помилки можуть виникнути, як їх уникати.
тільки самостійно.
І, по-друге, нашим учням я і весь оргкомітет фестивалю надавав всіляку підтримку для того, щоб вони якнайкраще впоралися із завданням. Але ось бачите, що Катерина, Маргарита і учні 10 в першого класу вперше взялися за цю роботу і на такому, ну, на мою думку, високому рівні виконали її.
Окрім того, дуже хороший досвід. Тим паче, коли є майстер-класи і коли є така підтримка ззовні медійна, то взагалі круто.
Если я не ошибаюсь, только лицеисты принимали участие в конкурсе.
Да.
Следующий фестиваль будет юбилейным, пятым. Вы планируете, может, как-то расширяться?
Ми вже говорили нещодавно на нараді якраз у директора щодо цього питання, і вже така виникла ідея, що, можливо, на п'ятому ювілейному фестивалі потрібно виходити за рамки нашого педагогічного ліцею і залучати, можливо, інші загальноосвітні заклади або інші творчі об'єднані групи.
Можливо, і якісь колективи робочі можна <laughs> залучати.
Я думаю, що час покаже, і ми вирішимо через рік, як так воно і буде.
За деньги.
На жаль, у нас немає вже часу, маємо завершувати цей ефір. Надзвичайно цікаві події, надзвичайно цікава інформація.
Эфир еще пока нет, подожди.
У нас лишилось зовсім 5 хвилин, тому нам треба гостьовий майданчик закінчувати, а потім уже і ефір.
<laughs>
Дивіться ранкову каву уважно.
І дивіться короткометражні фільми, причому кіровоградські, закликаю. Можна десь, між іншим, знайти в інтернеті.
Да. От сьогодні вони вже будуть офіційно оприлюднені в мережі в інтернет. Зокрема, якщо ви зацікавились, заходьте в нашу спільноту педагогічного ліцею в ВКонтакті та передивляйтеся всі фільми учасники.
Чудесно, є чим зайняти сьогоднішній вечір, до прикладу.
Да, мы вернемся после небольшой паузы, не переключайтесь.